Хвилинку. Де я взагалі? Як тебе звуть, сонце? Я Джо. Я учитель музики. Коні твій вихід. Цей день мав стати найкращим у житті. До вечора почнемо о сьомій. Клас! Хто буде на фіші? Джо Карнер! Вдалося, я граю сьогодні! Кепсько, коли так раптово. Що, О, господи, о Боже, допоможіть! Я не помер! О, ні! Я не помер! Я раю? Ні, це велике напередодні. Тут нові душі здобувають характер, інтереси та особливості, перш ніж потрапити на землю. Номер 22! Я не хочу на землю! Размерися, я не ти. хочу! Е-е-е... <рес> Коротше, слухай, я вже все знаю про землю і вона мене не цікавить. Але ти позбавиш себе радощів життя, типу, е -е, піци. Ніяк не пахне. І... Ніяк не смакує. Це усе тілом відчувають. Ані запаху, ані смаку. – ані дотику. Ясно? Усе я за свої. Це моє життя. Невже воно справді варте того, щоб помирати? Ти досі живий? Допоможеш повернутися. Ні за що! Це ж я! Чого ми чекаємо? Ні, ні, тільки не це тільки не... дивно. Що сталося? Щодня 151 тисяча душ іде у велике по тому, і я всіх їх рахую. Та однієї бракує. Хм. Huh. Huh.